Подали до суду. На сьогодні, слава Богу, Кодекс адмінсудочинства не передбачає автоматичного футболу, як раніше було, повертали просто матеріали поданих там судових справ, тому що десь якісь там недоліки встановили. На сьогодні процес досить ліберальний. Він спочатку суд встановлює недоліки, встановлює обов'язок виправити недоліки, причому він пише інструкцію, які недоліки він встановив, в ухвалі визначає, яким чином ці недоліки потрібно виправити, і встановлює строк. Тому, якщо платник добросовісний, він прочитав ухвалу, виправити недоліки адміністративного позову, як правило, встановлюється 10-денний строк, ну, ніякої складності немає. Виправивши ці недоліки, да, ви далі чекаєте, коли отримаєте ухвалу про відкриття провадження у справі.